Вітаю вас, любі скорпіони! Сьогодні для вас робимо розклад на жовтень. Візьмемо по одній карті на кожну сферу життя і пораду на місяць. Карта місяця – двійка чаш. Це енергія балансу, гармонії. І ця карта може показати таку внутрішню згоду з собою, з світом, з оточенням, на домовленості, на союзи, ну і, звичайно, на кохання, на зустрічі чи на воз'єднання після періоду розлуки. Дивимося, друзі, по сферам життя, де ці енергії будуть найбільше реалізовуватися, на що будуть впливати. В першому особистому домі одинадцятий старший аркан правосуддя. І ця карта показує вас в жовтні як людину, дуже зібрану, відповідальну, сконцентровану на виконанні своїх обов'язків. І такі самі вимоги ви будете пред'являти до свого оточення, до підлеглих чи до близьких людей. Також одинадцятий сад – це один із арканів часу, коли все має бути точно за розкладом, кожна річ і кожна людина на своєму місці, що називається. Треба сказати, що обидві карти, і двійка чаш, і одинадцятий сад – це ще і про баланс, таку рівновагу. Саме той стан, коли немає ніяких емоційних збурень, або ви їх собі не дозволяєте, або просто життя йде дуже, скажімо так, гармонійно і за розкладом. Крім того, у вас зараз може виникнути бажання виступити в ролі такого судді в справах між двома сторонами. Зрозуміло, що, друзі, в кожного ця карта програється по-різному. Накладайте на свої життєві ситуації, щоб краще зрозуміти вплив. До речі, хто хоче зробити персональний розклад або замовити прогноз на двадцять шостий рік, пишіть, контакти зараз бачите на екрані і є також в описі під відео. Трійка мечів в домі ресурсів. Схоже на те, що у вас справді можуть виникнути деякі питання щодо фінансів або вміння правильно розпорядитися своїм часом, так що ці ваші якості по правосуддю, які ми трошки вище проговорили, будуть дуже доречними. Можливо, вам потрібно буде переглянути якісь статті своїх витрат, збалансувати бюджет. І, скоріше за все, потрібно буде вже від якоїсь ідеї відмовлятись. Питання може стосуватися абсолютно різних ситуацій. Наприклад, ви розраховували на когось в фінансових питаннях і отримаєте відмову. Або від банку, або від друзів, чи партнери підведуть, наприклад, не заплатять за виконані послуги. Дуже багато може бути різних варіантів. Але, але об'єднує, по-перше, таке розчарування, відчуття втрати, і, по-друге, скоріше за все, ця ситуація не зможе бути відновлена. В близькому оточенні королева чаш. Зверніть увагу на жінку, добру, співчутливу і при цьому впливову, яка зможе допомогти вам в скрутних ситуаціях порадою і не тільки. Ну, а якщо говорити не про персоналії, то ця карта може вказувати на те, що стосунки у вас із близькими вашими будуть чуттєвими, взаємопорозуміння, підтримка і так далі. Карти також можуть відігратись таким чином, що заплановані поїздки десь до рідні, можливо, близенько чи ненадовго, будуть визивати у вас таке відчуття порушення ваших планів. Ще, мабуть, додам за королеву чаш у третьому домі, що може бути так, що якась жінка, яка знаходиться недалеко від вас, може чекати трошки більше уваги і почуттів. В четвертому домі дев'ятка жезлів. Це все те, що відбувається безпосередньо у вас вдома, у вашій родині, з тими людьми, з якими ви живете разом, чи якісь домашні питання. І тут, схоже, у вас буде досить багато різноманітних питань, які наваляться з різних боків, і доведеться їх вирішувати. І тут, звичайно, теж не обійдеться від того, щоб навести порядок, розставити пріоритети. Тоді буде простіше з цими питаннями справитись. Скоріше за все, до речі, це може бути щось таке, що відбувалося раніше, чим ви вже займались, можливо, вже навіть втомились дещо. Це може бути ремонт чи постійні поломки якогось домашнього інвентаря. Можливо, хтось буде займатися, наприклад, встановленням охоронних систем вдома. І ще додам, що періодично у вас можуть виникати якісь спірні моменти із близькими. Можливо, ви не зацікавлені в якихось змінах, до яких буде підштовхувати вас родина чи якісь зовнішні питання, і ви будете протидіяти цим факторам і цьому впливу. Але, скоріше за все, в таких спірних моментах за двійкою чаш вам вдасться домовитись про все. Якщо ви, звичайно, не будете займати надто відсторонену позицію, намагаючись захистити свою територію. Можливо, завойовані позиції, свій авторитет. В жовтні ви будете налаштовані тримати, в принципі, ситуацію такою, якою вона була до цих пір. В п'ятому домі задоволень король Пентаклів. Для одиноких скорпіонів король Пентаклів показує або на зустріч з впливовою, забезпеченою людиною, або на те, що ви зможете отримати підтримку від свого коханого в матеріальних питаннях. Якщо у вас вже є стосунки, то тут все дуже стабільно, прораховано, трошки маловато почуттів. Ми вже це згадували, коли проговорювали перший дім. Очевидно, у вас будуть зараз в пріоритеті якісь питання більш заземлені. Також карти ще можуть вказувати на те, що у жовтні дехто з вас, любі друзі, буде дуже зайнятий питаннями, пов'язаними з власним бізнесом. І ще питаннями майновими, такими як спадок, або якісь інші питання, що виходять на закони чи на суди. І такі питання за дев'яткою жезлів цілком можуть виникнути в жовтні у родині. Третій старший аркан імператриця у шостому домі роботи, здоров'я і ворожих проявів. Почнемо з останнього, тому що ми вже бачимо, що можуть бути якісь ситуації, де ви будете відстоювати свої права, свої інтереси. І імператриця показує, що ви цілком здатні перемогти. Що стосується власного бізнесу, Тут у вас теж досить непогані перспективи, ви можете відчути таке серйозне просування, розвиток, з'являться нові клієнти, або ви будете займатися питаннями розширення свого бізнесу. Ті, для кого цікава робота в сільському господарстві, чи в творчих професіях, такі як дизайн, салони краси, можете отримати цікаві пропозиції і навіть узгодити подальшу співпрацю уже у жовтні. Ще, мабуть, варто сказати, що в декого можуть карти програтись так, що ви в жовтні приймете рішення залишити роботу по найму і зайнятися, наприклад, власним домом, дітьми. В домі партнерства шістка мечів. Зараз можуть виникати питання, пов'язані з документами, з фінансами, чи з необхідністю приймати якісь важливі рішення. Вирішення цих питань може потребувати поїздок, не дуже будете хотіти їхати, але, можливо, обставини будуть змушувати. Зараз відкриємо дев'ятий дім, побачимо, але найбільш вірогідно ці історії можуть пов'язані бути за кордоном або з далекими переїздами, або просто з від'їздом близької людини. Також ця карта вказує на те, що у разі якихось складнощів чи конфліктних ситуацій ви будете триматися осторонь, і це зараз буде найкращий варіант – не втягуватись у конфлікти, особливо не свої. У восьмому домі чужих ресурсів і трансформацій, четвертий старший аркан Імператор. Можливо, хтось буде справді залежати від допомоги батька чи чоловіка. Також ця карта дуже часто показує серйозні фінансові структури, такі як банки. Якщо ви розраховували на якісь зміни, то, можливо, тут будуть якісь відмови. Але це для вас не принесе ніякої шкоди, хіба що додасть нервовості від того, що ви не отримали бажане. І четвертий стат вказує ще на те, що зараз ви справді не будете налаштовані ні на які зміни, навіть особливого бажання кудись їздити не буде чи вирішувати якісь питання. І зараз маю сказати, що деякі карти, в тому числі імператор, показують на те, що несімейні чоловіки-скорпіони вже внутрішньо будуть готові до створення сім'ї і узаконення своїх стосунків. Що стосується питань далеких поїздок, всього, що відбувається на відстані, вищої освіти, питань саморозвитку, то зараз, навіть якщо нічого не буде змінюватись, ви зможете краще зрозуміти ситуацію і вам буде легше прийняти відповідне рішення. В десятому домі соціального статусу старший аркан Сила. Вона вказує на те, що зараз ви знаходитесь на висоті, у вас достатньо авторитету, сили, можливостей впливати на ситуацію. Хоча і можуть час від часу виникати якісь питання, які будуть потребувати від вас концентрації і зусиль на те, щоб протидіяти зовнішнім обставинам або тим же недоброзичливцям чи відкритим ворогам. Головне зараз у кар'єрі чи в особистому житті самому не давити авторитетом, скажімо так, на партнерів і знаходити можливості для компромісу. Ще один старший аркан в одинадцятому домі. Це про події, які будуть відбуватися в соціумі, в певних групах. І тут така специфічна карта. З одного боку, вона може вказувати на те, що будуть бушувати пристрасті. Ви можете захопитися кимось в своєму оточенні, але цей аркан називав себе інакше, аби не було тут чогось прихованого. Тому будьте обережні з пристрастями, з покусами. Можливо, серед ваших друзів, наприклад, чи колег на роботі є хтось такий, хто може підвести, обманути. Як кажуть, попереджений, значить озброєний. Ну і ще цей аркан може вказувати просто на такі вечірки голосні, де багато випивки. Можуть карти програтись і так. І дванадцятий дім прихованого, потаємного, туз пентаклів. Є дещо надзвичайно важливе, що ви, можливо, приховуєте від інших. Скоріше за все, це стосується якихось земних питань, можливо, грошей, чи, наприклад, нового проєкту, чи шансу якимось чином змінити своє життя. Або ви ще поки самі про це не знаєте, і найближчим часом це відкриється для вас. І, скоріше за все, додасть вам більше впевненості, відчуття твердої опори під ногами і може стати першим каменем, який закладе ваше майбутнє благополуччя. І десятка чаш в якості поради для вас на цей місяць. Ми вже кілька разів згадували, що йде такий трошки перекос в сторону матеріального. І ця карта про те, що комусь потрібно трошки більше приділяти увагу почуттям, тим людям, які знаходяться поруч з вами, родині, можливо, поїхати провідати людину похилого віку, яка живе десь далеко, і у вас на це нема часу чи бажання, бо ви дуже зайняті, у вас все розписано зараз, як кажуть, розкладено по поличкам, і такі візити, можливо, не входили до вашого календаря. Але і ви можете опертися на свою родину, на близьких людей у складних ситуаціях. Якщо ж у вас зараз є якісь початі справи, і у вас не вистачає часу чи бажання на те, щоб їх закінчити, все ж таки зверніть на них увагу і постарайтесь завершити. Бажаю вам, любі мої, щасливого місяця. Не забувайте про зворотній зв'язок і до зустрічі!